вісімдесятим днем народження. На жаль, він вже був в реанімації в цей час, тому так, сьогодні така сумна в нас новина, але є ще одна сумна новина. Вчора, дев'ятого листопада, померла наша бувша працівниця Гладких Людмила Опанасівна. Знаєте, вона одна з розбудовників міста Южного. З сімдесят п'ятого по дев'яносто третій рік вона працювала заступником голови селищної тоді ради, брала активну участь у розбудові міста. Ну, багато чого було зроблено за її часів. І потім вона очолювала у нас комунальне підприємство, Бюро технічної інвентаризації. Була дуже гарною, щирою людиною. Тому я пропоную хвилиною мовчання.
Вшанувати пам'ять.
Прошу сідати.
Так, переходимо до роботи. Члени виконкому, щодо порядку денного, які є зауваження? Дев'яте питання, да? Про погодження програми «Поліцейський офіцер громади», так? Да, до опрацювання. Нема заперечень? Затверджуємо за винятком дев'ятого питання. Хто за, прошу голосувати. <clears throat> Дякую. Про погодження внесення змін до муніципальної інвестиційної програми розвитку Южненської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки. Які зауваження є? Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про погодження внесення змін до програми розвитку туризму Южненської міської територіальної громади. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про надання згоди управлінню житлово-комунального господарства Южненської міської ради Одеського району Одеської області та безоплатну передачу проектних робіт на будівництво об'єктів захисту пляжної зони, розробка схеми захисту пляжної зони міста Южного Одеської області на баланс управління архітектури та містобудування Южненської міської ради Одеського району Одеської області.
Тут які зауваження є? Нема?
В минулому році була розроблена математична модель побережжя для дальнішого проєктування на пляжно-парковій зоні, і тому зараз, оскільки вона вже є на Ж К Х, вона з подальшої була передача заказ на управління.
Ну, це предпроектні роботи.
Да, це просто це передача для управління архітектури, щоб воно в подальшому могло це використовувати.
Предпроектні роботи. Добре.
Сумісно з
Є якісь зауваження? Нема, хто за, прошу голосувати. Дякую. Про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти Южненської міської територіальної громади. Е, Ірина Григорівна.
Щорічно ми приймаємо, закріплюємо територію обслуговування.
Тіш.
Вона у нас умовна, але у нас додаються території, відкриваються нові адреси, з'являються, тому це трішечки змінюється кожного року, але в принципі щорічно.
Добре. Зауваження є? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до додатку два рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від двадцять п'ятого третього двадцять першого року про затвердження положення про опікунську раду виконавчого комітету Южненської міської ради Одеської району Одеської області з питань соціально-правового захисту недієздатних та обмежено дієздатних громадян.
Технічне питання, е, змінилася назва нашого закладу, з двох ми зробили один, тому змінюється просто е, назва посади.
Так, хто, хто за, прошу голосувати? Опікунська рада. Дякую. Про внесення змін до пункту два рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від двадцять першого нуль п'ятого дев'ятнадцятого року про тимчасове закріплення за Южненським управлінням Головного управління Д Ф С в Одеській області та за комунальним закладом Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Южненської міської ради Одеської області нежитлових приміщень шляхом викладення у новій редакції.
Це теж тому, що змінилася назва, е, тепер немає в нас такого підпри-, закладу, як територіальний центр, це вже центр у нас соціального обслуговування громадян, тому вносимо зміни.
Хто за, прошу голосувати? Дякую. Про затвердження акту робочої групи номер дев'ять двадцять першого десятого двадцять першого року про виявлення фактичної наявності водойомів на території села Сичавка Одеської району Одеської області. Ну розкажіть, де ми там знайшли водойом? Хто у нас знає?
Там і були водойоми, просто ми раніше ми їх не обслуговували.
А де це? Які це водойоми?
А там, де у нас мостик, там, і там є, ну там і ставок справа, і зліва там теж, там теж є там трохи вода, там камиш росте, треба їх якось обслуговувати.
Так це... Так ми що, ставимо на баланс ці водойоми?
На баланс закріпимо для обслуговування.
А чо, а чо ми їх зараз ставимо? Чо ми їх не передали?
Для обслуговування, щоб могло у Южненське узбережжя,
А ми, за, ми, за ким, за, ми закріпляємо за яким? За з Южним узбережжям?
за Южненським узбережжям, щоб воно могло там камиш підрізати сухий, там всякі виконувати таку роботу.
Угу. Добре, хто за, прошу голосувати?
Про проведення приписки громадян України дві тисячі п'ятого року народження до призовної дільниці у двадцять другому році і заходах щодо її якісного проведення.
Це щорічно проводиться приписка по досягненню відповідного віку, приписка громадян, да, призовників.
Що? Це призов в армію буде, да? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження положення про встановлення батьківської плати за навчання та надання пільг на оплаті за навчання у комунальному закладі початкової спеціалізованої освіти Южненської школи мистецтв Южненської міської ради Одеської Одеської області. Там збільшується оплата чи ні?
Ні, ні, по-перше, ну, Надія
Ні,
Будь ласка.
це положення, цей документ, він вперше з'явився, бо змінилися якісь, якісь, е, деякі законодавчі акти, які вимагають, що ми можемо зробити це положення.
Дмитрівна.
Це порядок, як буде е, встановлюватися батьківська плата, куди вона, як буде перераховуватися, сам, самий порядок.
Це порядок тільки, да? Добре, дякую. Ну це, да, це типу порядок, це ще не кошти. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження штатного розпису комунального закладу «Музей міста Южного Южненської міської ради Одеського району Одеської області». Що то змінюється кількісний склад?
Е, да, ми додаємо одну ставку, це нуль п'ять ставки доглядача, в зв'язку з тим, що у нас більш, збіль-, в зв'язку з тим, що ми перевели музей з одного приміщення в Палац культури, де з'явилися три виставкові зали. Там треба, щоб була людина, яка постійно працює, не на півставки. І у них ніколи не було, е, працівника по обслуговуванню. Е, це людина, яка щось там ремонтує, переносить, бо вони зараз багато виставок роблять на вулиці. Ну, просто технічний працівник, хоча б півставки. От ми його і вводимо.
А дивіться, технічний працівник, ну на вулицю виносять раз в рік чи два рази в рік. А що їм де робити між тим, як не треба виносити на вулицю?
Ремонтує, розумієте, у нас тільки три зали, вони маленькі. <clears throat> Вистав-, є виставки, одна виставка, яка постійно, а дві, які постійно змінюються. Це треба знімати одні екземпляри, вивішувати інші стенди, е, щось ремонтувати. Це постійний процес.
А скільки всього штатним в музеї працює людей?
У них, е, три працівника, е, дві, от, директор, доглядач і зберігач. Він був на нуль п'ять, е, нуль п'ять ставки, тому ми додаємо ще нуль п'ять ставки для того, щоб він цілий день змог, е, зміг працювати і приймати відвідувачів в всіх залах.
Так це ви де ставки знаходите? В себе там?
Ні, ноль. <clears throat> Ну, ми їх плану-, ми їх коли розробляли бюджет на дві тисячі двадцять другий рік, ми їх планували, е, це вже була проблема не перший рік, зараз ми їх спланували і вводимо, приводимо все до відповідальності.
Ну де ви? Це у нас фінансові питання, фінансові питання вирішені в бюджеті, так?
Так.
Ну, я ще раз говорю, це...
Все згідно чинного законодавства.
Ну, це не питання сесії.
Ні.
Штату.
Ні.
Добре, хто за, прошу голосувати.
Аналогічно.
Про затвердження штатного розпису комунального закладу Южненська художня галерея. Южненська міська...
Там нуль п'ять ставки тільки от цього технічного працівника, бо у них теж не було ні сантехніка, ні електрика, ні працівника. Просто три жінки працюють, вони всі там за свої кошти все це роблять. Тому треба, щоб була людина, яка е, ремонтує, яка теж виносить, е, виставляє ці картини, бо іноді ці картини важать більше двадцяти кілограмів, якщо вони в склі великі, вони піднімаються по
І на полставки, там на полставки, там вполне ставки.
Так, нуль п'ять став?
нуль п'ять ставки. Да.
Да, тоже полставки.
Хто за, прошу голосувати?
На две.
Про затвердження штатного розпису Сичавського будинку культури Южненської міської ради Одеського району Одеської області. Там що-то збільшується?
Е, да, трохи збільшиться. Просто коли ми в минулому році приймали ці заклади культури, ми їх приймали так, як з тими штатними одиницями, які у них були. Зараз ми все приводимо згідно чинного законодавства, бо е, в Сичавці у них не були, е, не були е, замість трьох, трьох сторожів у них було два, у них не було людини, яка теж обслуговує е, цю будівлю, не було людини-двірника, бо а за ними закріплена територія. Тому згідно чинного законодавства всіх норм ми все прорахували і вводимо це.
Якби ми зараз рахували все згідно чинного законодавства, де скільки нагрузки, ми б тут, нам треба було б мінімум сотню ще додати людей по всім управлінням.
Звісно, згідно, згідно. Ні, ну хтось, хтось там повинен прибирати на вулиці хоча б півставки людини.
Та я розумію, ну вони ж якось, вони ж якось обходились раніше.
Ну,
Я, я далі, я хочу сказати, що у нас не було управління культури, менше було проблем. Є управління культури, значить людей треба більше. І в штати, я маю, кругом. От як ми йдемо, галерея, музей, палаци культури і так далі.
є якісь норми, за яких нас просто потім...
Зараз буде все збільшувати штатне штати. Ми йде, йде кром скорочення, а у нас... Так, хто за, прошу голосувати? Сичавський палац культури. Про затвердження штатного розпису Новобілярського селищного клубу.
Там те ж саме. Ми вводимо сторожів, бо в цьому закладі взагалі їх не було. Не було людини, яка там прибирає, теж ті, чисто технічно працює.
Ну як вони раніше обходили, як вони жили десятки років?
Ну, питання не до нас, як вони жили. Ну, у них заробітна плата на той час була в три рази більше, чим, чим зараз. Вони, я не знаю, як, я, як вони їм сплачували, може вони ще й виконували які інші обов'язки. Зараз у них зарплата мінімальна, вони ж не можуть за всіх все робити.
Там є Я ж, я, я ж кажу, що, я ж кажу, що зараз ми кругом збільшуємо штатні одиниці.
Там немає творчих працівників, це чисто з охорони праці зв'язано, бо там е, котельщика не було, там ще когось не було. Бо коли навіть прийдуть нас перевіряти, вона нас просто навіть систему не запустять, якщо у нас цих людей не буде.
Ну, одне радує, що ми хоч людей трудоустроюємо, даємо роботу. Хоч є управління культури, через яке ми зараз створюємо робочі місця. Хто за, прошу голосувати. Про погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку та підтримки первинної медико-санітарної допомоги Южненської міської територіальної громади двадцять перший двадцять другий роки, затвердження рішення Южненської міської ради двадцять другого дванадцятого двадцятого року. Що у нас там зміни йдуть? Первинна медицина. Хто у нас?
Та там мікрофон включив.
Єлена, Єлена.
Мгм. Е, В зв'язку з збільшенням тарифів на комунальні послуги перерахувала обсяг видатків, потрібний на двадцять другий рік на комунальні послуги, Е, але залишилася в межах своєї програми завдяки тому, що деякі е, пільгові медикаменти відпускаються за державною програмою «Доступної ліки» з першого жовтня цього року, які ми раніше відпускали за своєю програмою. Тобто в двадцять другому році не змінюється обсяг видатків на програму.
Угу. Так, зауваження є? Нема. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень управлінню капітального будівництва Южненської міської ради Одеської Одеської області.
Це в зв'язку з проведенням будівельних робот по устройству проїзду. Там за Укртелекомом буде сквозной проїзд, щоб там не їздили через двор, і там треба, там кусти є трохи рози, там інші там насадження, їх зараз будуть пересаджувати.
Угу.
Це по проєкту, там взагалі було видалення, а ми їх, але ми їх пересаджуємо.
Відносно оце видалення зелених насаджень, у нас зараз є, от будівництво йде на пляжно-парковій зоні. Там тренажерний комплекс, потім дитяча площадка, зараз йде будівництво. Ще рік-два, я думаю, що там зовсім дерев не буде вже пляжно-парковій зоні. Там просто буде і, і іншого призначення. Тому я думаю, що нам треба сьогодні чітко визначитись про будівництво нового парку.
Там висадка передбачається нових насаджень.
Да, я скажу. Да. Та там, там нема вже де насаджувати, там де на площадках дитячих не будете висаджувати або на тренажерних залах. Ну, два дерева залишили, а скільки убрали? Ну, десь його будуть переносити, ну це вже не, не буде ця пляжна паркова зона. Я знаю, що ідея давно вітала в нас тут і в депутатів, і е, в- при- ну, жителів міста про те, що треба нас створити, побудувати настоящий сьогодні парк. І я думаю, що в нас є от там вулиці будівництва, бу- бу- строїтелі, да, от туди, от там, де відносили, я думаю, що треба, може, Людмила Володимирівна, Дмитрий Валерійович, може подивитись з проектування хоча б на слідуючий рік, на двадцять другий рік, хоча б зробити проект такий, ну, сучасний проект будівництва парку міста Южного.
Ми вроде замовили, да, Оксана?
От, от це треба нам треба створити проект і дуже, дуже серйозно віднести до цього проекту. Дуже, щоб це був сучасний парк. І щоб менше, якщо ми вже переходимо до пляжно-паркової зони і там робимо ра- різні атракціони, спортивні площадки, дитячі площадки, що там будівництво йде і таке інше, то в цьому парку ми повинні друге направлення зробити, просто для відпочинку, щоб було, ну, щоб люди могли там з колясками погуляти, просто погуляти, алеї, щоб були, освітлення, лавочки, щоб були і таке інше. Я дуже прошу дуже серйозно до цього проєкту віднестися. А запланувати вже на двадцять третій рік вже будівництво цього парку туди біля ставка. Так, хто за, прошу голосувати. Треба якомога, треба якомога більше висаджувати д- зелені у нас в місті. Так, все, дякую. Закриті питання.